Святий Йосиф чи справді був стареньким, чи, може, молодим чоловіком? Зупиніть відео і напишіть ваші думки в коментарях. А далі продовжимо з вами роздуми.
Скинія всезлатая, ковчег завіта, видящего свого сина в яслах сповіта.
Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами наші різдвяні реколекції «Вертеп». І, зокрема, сьогодні поглянемо з вами на таку одну вагому постать у вертепі, на святого Йосифа. Він був опікуном Пресвятої Родини, і на довший час в католицькій церкві постать святого Йосифа була трішки втрачена. Кожен із нас знає, що Пресвята Богородиця є нашою духовною матір'ю. Натомість ми трошки втратили духовного батька. Але, власне, в 1870 році блажений папа Пій IX проголосив святого Йосифа покровителем католицької церкви. І з того часу постать святого Йосифа почала глибше досліджуватися. І якщо подивимося на нього, то не знайдемо в Євангелії ні одного слова, яке би було записане з вуст святого Йосифа. Можемо його назвати таким мовчазним опікуном Пресвятої Родини. Він мало говорив, але багато робив. І дуже важливо, знаємо, що єдиним досконалим чоловіком є Ісус Христос. Але хто є його виховником? Власне, виховником Ісуса Христа був святий Йосиф. Він дбав за нього. І тоді питання: той, який опікувався Пресвятою Родиною, той, який виховував Ісуса Христа як чоловіка, як дитину, як хлопчика, чи був стареньким? Думаю, що ні, бо старша людина навряд чи зможе пройти такий відрізок дороги, як від Вифлеєму до Єгипту, чи пізніше з Єгипту до Назарету. Не кожен молодий зможе пішки здолати цей шлях. Тому з цього можемо зробити висновок, що святий Йосиф не був вже настільки стареньким. Отець Дональд Келовей у своїй книзі «Посвята святому Йосифу» досліджував це питання і каже, що ніде в переданні не можна знайти, що Йосиф був стареньким. Бо насправді бачимо з попередніх наших роздумів, що мусив бути в розквіті сил, щоб дійсно забезпечити і уберегти Пресвяту Родину. Власне, ця постать у вертепі мовчазного чоловіка, який радше робить, аніж говорить, є дуже важливою для нас у часі Різдва. В 21 столітті, в часі медіа, в часі, коли кожен має доступ до різних соціальних мереж, де можемо побачити дуже багато інформації, дуже багато слів, Дуже важливо, що потребуємо людей, котрі радше роблять, аніж говорять, котрі є дійсно вірні і котрі в тиші просто сумлінно виконують свою роботу. Папа Франциск у 2020 році проголосив рік святого Йосифа, вперше в історії католицької церкви, і з нагоди цього року написав апостольський лист Patris Corde «Батьківським серцем». Власне, в цьому листі він описує про цю важливу постать у сцені вертепу, в сцені житті Пресвятої Родини, але теж в житті кожного з нас, як католика, як християнина. Постать святого Йосифа є насправді дуже важлива. І папа в цьому листі запрошує кожного з нас черпати з чеснот святого Йосифа, вчитися від нього, просити в нього дійсно, щоб він ділився з нами цими чеснотами і допомагав нам в них зростати. Можливо, протягом свого життя ми ніколи не зверталися до святого Йосифа в молитвах, ніколи не просили його про допомогу, чи ніколи не просили в нього зростання в чеснотах. Нехай цей піст, ця підготовка до Різдва буде тим днем, тою можливістю вперше звернутися до святого Йосифа як до опікуна Пресвятої Родини і попросити в нього зажити це Різдво, зустрівшися з Ісусом Христом. Це є насправді важливо. Улюблені, також звертаюся до всіх чоловіків. Нехай святий Йосиф для нас буде ревним прикладом мужності, сміливості, терпіння і теж мовчазної роботи, так як святий Йосиф.